Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Сьогодні я хочу приготувати бісквітний торт із пломбірним кремом. І так, у каструльку я вливаю пів стакана молока і доводжу молоко до кипіння, помішуючи регулярно. В одне яйце кладу 1 столову ложку цукру і підбиваю вінчиком до розчинення цукру. І ще нам потрібно 50-60 грамів вершкового масла. Додаю ванільний цукор 3 пачечки і теж підбиваю вінчиком. Отак, додаю ванільний цукор і добре підбиваю вінчиком. В молоко тонісінькою цівочкою вливаю яєчну суміш і ретельно розмішую, швиденько ретельно розмішую. Вмикаю вогонь і проварюю буквально 30-40 секунд, щоб заварилася яєчна суміш у молоці. Після закипання проварюю десь 40 секунд при постійному помішуванні. Так, заварилася наша маса. Гарна, густенька получилась вже. Отак заварилася добра маса. Молочно-яєчна. Пересипаю її в посудину, щоб швидше вичахла, і виношу на холод. Достаю з холодильника масло і щоб воно розтало до кімнатної температури.
У мисочку вбиваю 4 яйця. Домашні яйця, через це перевіряти не буду, вони свіжі. І 1,5 ложки цукру столових. І збиваю міксером. Ємність, у якій буде пектися торт, я нарізала дрібненько яблук, дуже смачних яблук, збризнула соком лимона, щоб вони не темніли. Так, збризнула соком лимончика і залишаю до тих пір, поки підіб'ється бісквіт. Вмикаю в цей час духовочку. І в нас вихололи вже білково-молочна суміш. Я сюди додала масло кімнатної температури і підбиваю цю суміш легесенько вінчиком, поєдную, щоб вона поєдналася дуже гарно, молочно, тепер уже яєчно-масляна суміш. І сюди додам ще одну столову ложечку какао, щоб у нас крем пломбірний получився шоколадний. Так дуже гарно вимішуємо обидві частинки, щоб вони гарно поєдналися. Отакий просто чудовий получився в нас крем. І отак гарно ми підбили яйця із цукром. І тепер крем я виношу в холодильник, прямо в морозилку ставлю, він вже холодний. А у яєчну суміш вкидаю 4 столові ложечки борошна. Тобто на 4 великих яйця 4 столові ложечки борошна, але з невеличкою гіркою. Невелику гірку. І отак, таку ложечку без гірочки. І потрошку вкидаю отак борошно. Борошна краще не докидати, ніж перекинути. І отак я 3 ложечки вкину, ще трішечки четвертої. І починаю прямо руками. Спочатку ложечку, звичайно, так легесенько в одну сторону.
Перемішуємо, а потім я обов'язково буду перемішувати руками, щоб відчути і підібрати все, весь тісто із дна, щоб воно гарно поєдналося. Бачите, воно ще не поєднане таке. Отже, я далі працюю руками, щоб розбити так легесенько всі комочки. І в результаті додам іще, звичайно, пів ложечки борошна, легесенько так, пів ложечки борошна, але не більше. І гарно розмішую наш бісквіт. Бісквітну масу виливаю у яблука. І так виклали масу у ємність. І тепер про духовку. Духовка трішечки тільки нагрілася, і вона не повинна бути дуже гарячою, щоб бісквіт ще встиг піднятися і в духовці. І тільки поставимо бісквіт в духовку, додаємо температури до 180 градусів. Готовий бісквіт гарно підійшов у духовці, він повністю спікся, гляньте, який получився пишний, рум'яний, гарний. Бісквіт перерізуємо навпіл, обрізаємо крайочки оці, так, обрізаємо їх. І оці крайочки розрізуємо на частинки і викладаємо на перший корж бісквіта. Тоді він буде вищим. Отак, вже охолодженим викладаємо і перерізуємо теж охолодженим. Виймаю з холодильника надзвичайно смачний крем. Він, от, гляньте, як загус. Гарно. Прямо такий крем. Він смачніший, ніж морозиво. Дуже смачний пломбірний крем. І змазую ним перший корж тіста. Перший корж нашого бісквіта, вибачте. І так змазуємо, щоб навіть стікало по бокам. Гарно. О.
Обидва коржі змазуємо кремом пломбірним і зверху покриваємо подрібненими підсмаженими горіхами. І получився дуже гарний, ніжний, смачний торт. Із яблуками, з горіхами, смачним пломбірним кремом і дуже-дуже смачним бісквітом. Просто тане в роті. Дякую за увагу. Якщо такий торт вам сподобався, швиденький, малокалорійний, підписуйтесь на мій канал і поставте, будь ласка, вподобайки.